Чи бувало у вас таке, зранку щось перехопили, а вже за годину сил немає і хочеться спати? А буває, що після іншого сніданку енергії вистачає, здається, на цілий день. Сьогодні ми якраз і розкриємо секрети правильного харчування, які допоможуть почуватися на всі сто. Ну що, поїхали? А давайте ну почнемо з простого питання. Уявіть свій ранок. Що б хотілося з'їсти? Можливо, щось із цих варіантів? Дивіться, з одного боку у нас сніданок чемпіона – яєчня, каша, свіжі овочі, справжній заряд енергії та корисних речовин. А з іншого – ну щось солодке, але таке підступне. Це дасть лише короткий сплеск бадьорості, а потім усе. Чому ж так відбувається? Давайте розбиратися. Уся справа в тому, що їжа – це не просто паливо, щоб заправитись і побігти. Це ще й, так би мовити, цеглинки для нашого організму. Зараз поясню, як це працює. Уявімо, що наш організм – це автомобіль. Йому потрібен не лише бензин, щоб їхати. Йому потрібне і мастило, і якісні деталі, щоб нічого не ламалося. Так само і з нами. Нам потрібні не лише калорії паливо, а й поживні речовини для росту та здоров'я.
Коли ми кажемо про енергію з їжі, ми зазвичай вимірюємо її в кілокалоріях. Не лякайтесь цього слова. Це, по суті, просто одиниця вимірю, як сантиметри для довжини. Тільки кілокалорії вимірюють енергію, яку тіло використовує для всього – від дихання до бігу.
Так от, підліткам у віці одинадцять-тринадцять років в середньому потрібно десь дві тисячі триста – дві тисячі чотириста кілокалорій на день. Але, звісно, якщо є тренування, танці або просто багато рухаєтесь, ця цифра може бути і більшою, адже організм спалює більше палива.
А ось дивіться, яка цікава штука. У ста грамах білого хліба приблизно у п'ять разів більше калорій, ніж у ста грамах кефіру. Уявляєте? Це чудово показує, що кількість їжі не завжди дорівнює кількості енергії.
Але, як ми вже казали, самі калорії – це ще далеко не все. Щоб рости, розвиватися, організму потрібні ті самі будівельні матеріали. Давайте дізнаємося, що це за матеріали.
Що спільного у будинку і нашого тіла? І там, і там є цеглинки, з яких все будується. У нашому випадку це білки. Без них неможливо уявити ні ріст м'язів, ні міцність кісток.
І хороша новина в тому, що ці цеглинки можна знайти у купі різних продуктів. Любите м'ясо? Супер! Надаєте перевагу рослинній їжі? Теж не проблема. Квасоля, горіхи та молочні продукти – чудові джерела білка. Гаразд, з цеглинками розібрались. А що ж є нашим пальним? Це вуглеводи. Саме вони дають нам енергію для навчання, спорту та й взагалі для будь-якої активності протягом дня.
Але й тут є нюанс. Уявіть багаття. Повільні вуглеводи – це як велика суха колода, що довго і рівно горить, даючи стабільне тепло. А швидкі – це як жменя сухого листя, спалахнуло яскраво, але за мить згасло. Так само і з енергією. Каша зарядить надовго, а цукерка дасть лише короткочасний ефект. Так, це все теорія. А що ж робити на практиці? Як зібрати таку тарілку, щоб отримати максимум користі? Зараз покажемо, це зовсім не складно. А ось і проста формула успіху. Подумки ділимо тарілку, половина – це овочі та фрукти, чверть – білки і ще одна чверть – повільні вуглеводи. Цей простий принцип допоможе збалансувати будь-який прийом їжі. До речі, чули колись міф, що не можна пити під час їжі? Так от, забудьте, це неправда. Вода абсолютно не заважає травленню, а навіть допомагає. Тож пийте, коли хочеться. Щоб робити правильний вибір, треба бути трошки детективом у супермаркеті. А наш головний доказ – це етикетка. Давайте навчимося її читати. Отже, на що дивимось в першу чергу? Склад, харчова та енергетична цінність і, звісно ж, термін придатності. А такий собі лайфхак – штрих-код, що починається з цифр чотириста вісімдесят два, означає, що продукт зроблено в Україні. Можна навіть зараз взяти йогурт з холодильника і роздивитися етикетку. А якщо побачите на упаковці такі собі коди з літерою «Е», не панікуйте одразу. Це просто харчові добавки. Виробники їх використовують, щоб їжа була смачнішою, яскравішою або довше зберігалася. Головне, як і в усьому, знати міру. Так, смачно і корисно – це супер. Але є ще один, ну дуже важливий момент – це безпека. Адже ніхто не хоче, щоб обід закінчився якимись неприємностями. Поговоримо, як цього уникнути. Важливо знати ці симптоми, але є один, на який варто звернути особливу увагу – це подвоєння в очах. Це може бути ознакою дуже небезпечного захворювання – ботулізму. І тут треба негайно звертатися по допомогу до лікарів.
А щоб уникнути отруєнь, насправді достатньо дотримуватися простих правил – чистота, свіжі продукти, увага до упаковки і, звичайно, купувати їжу в перевірених місцях. Це просто основи безпеки.
І наостанок таке питання на подумати. Не треба одразу все перевертати з ніг на голову. Яку одну маленьку, але корисну зміну можна зробити у своїй тарілці просто сьогодні, щоб стати трішечки здоровішими?